Добрий день, шановні друзі! Хоч перше грудня дві тисячі двадцять третього року вже давно минуло, але і досі питання по заповненню реквізитів нових платежів залишається дуже актуальним. Тому вирішила записати для вас корисне відео, як заповнювати платежі. З першого грудня у реквізиті платіжок призначення платежу треба буде зазначати лише код сплати податків єдиного соціального внеску, назву податку або Є С В та період, за який він сплачується. Що ж змінилося з першого грудня дві тисячі двадцять третього року? Кількість обов'язкових полів, які заповнюють платники у реквізиті призначення платежу, платіжної інструкції зменшено до двох полів для платників податків. Код виду сплати, додаткова інформація запису та до першого поля для платників на єдиний рахунок, додаткова інформація запису. Давайте розглянемо на прикладі, як м, юридичним особам заповнювати платежі. По-новому ми повинні заповнити призначення платежу таким чином. Поставити код сто один, сплата Є С В за першу чи за другу половину відповідного місяця. По-старому було потрібно заповнювати так: зірочка, крапка з комою, сто один, крапка з комою, ідентифікаційний код або код за Є Д Р П О, єдиний внесок за першу чи за другу половину грудня дві тисячі двадцять третього року та ставити ще три крапки з комою. Пропоную це все забувати, так щоб ми вже будемо переходити на нові, е, заповнення рахунків платежів. Єдиний податок заповнюється таким самим чином, як Є С В за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року або двадцять четвертого першого кварталу. Далі йдемо. П Д Ф О також має код сто один сплати П Д Ф О. Далі розглянемо приклади для фізичних осіб-підприємців при сплаті єдиного податку. Код також буде сто один єдиний податок за грудень дві тисячі двадцять третього року. У призначенні платежу не потрібно, як раніше, зазначати ідентифікаційний код фізичної особи-підприємця. І ставити крапки з комою, зірочки і так, таке інше. Йдемо далі. Є С В заповнюється таким чином.
сто один Є С В за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, що Є С В платники пода-, єдиного податку ФОП повинні сплатити до двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за четвертий кварта-, квартал дві тисячі двадцять третього року. Перерахування коштів на СЕО П Д В при правила заповнення поля призначення платежу на поповнення рахунку в СЕО П Д В не поширюються. Наприклад, у разі сплати позитивної суми П Д В за податковою декларацією за грудень дві тисячі двадцять третього року можна зазначати таке призначення: перерахування П Д В за грудень дві тисячі двадцять третього року. При поповненні рахунку СЕО П Д В з метою реєстрації податкової накладної за грудень теж можна писати таке саме призначення, а можна написати просто поповнення рахунку в СЕО П Д В. Зараз розглянемо про сплату податків фізичними особами через електронний кабінет, так як це самий найпоширеніший спосіб проплати платежів. І так, у полі призначення платежу платіжки є кабінеті слід зазначати код виду сплати, який обирається в переліку кодів, що пропонується І К С, та додаткова інформація запису у довільній формі. Перше. Платник здійснює вхід до приватної частини електронного кабінету за посиланням. Друге. У головному меню приватної частини електронному кабінету платник обирає розділ «Стан рахунків з бюджетом», в якому пропонується для вибору перелік платежів для сплати та перелік надання платіжних послуг. Третє. Із наведеного переліку платежів платник обирає той платіж, за яким бажає сформувати платіжну інструкцію та з використанням функціоналу реквізитів. На верхній панелі меню здійснюється перегляд на екрані реквізитів обраного платежу. Код отримувача коштів, назва отримувача коштів, бюджетний або небюджетний рахунок, назва платежу, код платежу. У четвертому полі призначення платежу платіжну інструкцію платник, який не використовує єдиний рахунок, заповнює реквізит. Код виплати сплати, який обирається з переліку кодів, що пропонує Е К С. Взагалі, найчастіше це сто перший код. Додаткова інформація запису у довільній формі, тобто платіж, е, сплата Є С В за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Далі йдемо. П'яте. З переліку надавачів платіжних послуг платник обирає відповідного надавача платіжних послуг, яким використовуватиме платіжні інструкції.
Шосте. Платник перевіряє реквізити. Це робити обов'язково, тому що дуже часто підтягуються не ті реквізити. Дуже уважно до цього віднесіться. Платника, найменування прізвища, власне ім'я по батькові, фізичної особи або юридичної особи, код отримувача коштів, назва отримувача коштів, рахунок платника, рахунок отримувача. Це перевіряємо дуже уважно. А також призначення платежу, платіжної інструкції щодо сформування та після підтвердження з використання пункту меню «Підтвердити» правильність її реквізитів, тільки тоді натискаєте кнопку «Сплатити». Наступні дії. Сьоме. Після проведення надавачем платіжних послуг платіжної операції згідно з платіжною інструкцією платник отримує від надавача платіжних послуг підтвердження, квитанцію про сплату коштів. Передає у розділі, <clears throat> переглядає у розділі «Стан рахунків з бюджетів» приватної частини електронного кабінету інформацію про надходження платежу на бюджетний або небюджетний рахунок. Тут хочу зауважити, що кошти можуть не зразу відображатися в, в кабінеті платника податків стан рахунків з бюджетом. Вони можуть відображатися на наступний день або також через день, дивлячись, коли ви заплатили цей платіж. Звертаю на це вашу увагу. Йдемо далі. Ще раз. Давайте розглянемо на прикладі, як заповнюється нове призначення платежу. Дивіться, код сто один, призначення єдиний податок за грудень дві тисячі двадцять третього року. Це так заповнюють ФОП. Я для вас підготувала код сто один, який, за яким єдиний податок найпопулярніших видів сплати Є С В, податок на прибуток, Є С В із заробітної плати, П Д Ф О тощо. Далі. Але це може бути і просто сто перший код, єдиний податок, сто один Є С В і тому подібне, адже ця частина після коду виду сплати довільної форми, тож у ній можна писати все, що завгодно. Це жодним чином не впливає на розноску і зарахування ваших платежів. Окремо слід зазначити, що окрім коду вида сплати сто один існують і інші коди, які перелічені у додатку один до порядку номер сто сорок вісім. Їх багато, але я пропоную лише основні, з якими, скоріш за все, доведеться стикнутися більшості платників податків.
Увага на слайд. Назва коду сплати податків нуль п'ятдесят вісім. Проведення взаєморозрахунків, погашення податкового боргу. сто один. Сплата суми податків, зборів, платежів єдиного внеску. сто сімнадцять. Сплата коштів платникам податків, щодо яких відкрито провадження у справі про банкрутство. Сплата адміністративного штрафу. <clears throat> сто двадцять перший код, сто двадцять п'ятий авансові внески, сто двадцять сьомий сплата грошових зобов'язань, сто тридцятий сплата також грошових зобов'язань, визначених за результатами камеральних перевірок, сто тридцять перший сплата грошових зобов'язаних зобов'язань, визначених за результатами документальної фактичної перевірки, сто тридцять шостий сплата грошових зобов'язань, визначених територіальними органами Де Пе Ес за результатами роботи підрозділів по роботі з платником податковим боргом. сто сороковий сплата коштів у рахунок погашення податкового боргу. Хочу зауважити, що під цим відео я надам повний перелік і посилання на назву коду і перелік інструкцій всіх видів коду, які існують на сьогоднішній день. Головний висновок із цього: якщо у вас добровільна сплата податку Є С В, ваш код сто один. Ба більше, насправді, у випадку сплати звичайних податків чи Є С В, якщо платник не використовує єдиний рахунок, немає ніякого значення, який код виду сплати ви поставите. Головне при сплаті податків та Є С В дотримуватися двох основних правил. Номер бюджетного рахунку, куди ви сплачуєте податок чи Є С В, має бути зазначений правильно. І сплачувати податки та Є С В необхідно з власного рахунку, тобто за вас немає можливості тепер заплатити друга юридична, фізична або інша особа. Тому пропоную всім платникам ФОПам платити всі платежі з рахунку ФОПів, щоб не було тоді зауважень. Якщо помилилися у номері рахунку, на який, на який ви сплачуєте податок або Є С В, платіж не дійде. Якщо податок Є С В сплатить за вас хтось інший із свого рахунку, платіж також не дійде. На мою особисту думку, це було зроблено з метою, щоб роботодавець, який тримає при товаристві безліч ФОПів, не зміг сплачувати за цього ФОПа податки. Ще раз підкреслюю, це моя особиста думка. Зараз всі платежі розносяться В особові картки автоматично програмою роботом. І якщо раніше код платника, щоб зрозуміти, з чиєї особової картки необхідно рознести платіж, цей робот брав із призначення платежу, то тепер код платника він бере безпосередньо із реквізитів платіжного документа. І ще раз звертаю вашу увагу, особливо ФОПів, щоб ви платили або через Дію, або через кабінет платника податків з власного рахунку ФОПів, щоб не було у вас далі проблем. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть у коментарях, у кого залишились запитання. Дякую всім за увагу!